Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. На сьогоднішньому уроці, дітки, ми будемо закріплювати наші знання, вміння і навички, знаходити частину від числа. Підготували до роботи зошити і запишемо каліграфічно відповідь до такого прикладу. Знайдіть добуток чисел три і дев'ять. Правильно, це число двадцять сім. Отже, каліграфічно прописуємо, ой, щось в мене скакає, живуча така прудка хвилинка каліграфії сьогодні. Так, записали. Готуємо до роботи підручничок, сторінка сто вісімдесят п'ять, відкриваємо і одразу переходимо до номеру другого. На минулому уроці ми вже з вами спробували знайти частину від числа. Давайте з вами продовжимо цю роботу. Знайдіть одну четверту від ста двадцяти. Одна четверта – це означає знайти чверть, поділити на чотири. Тобто сто двадцять ділимо на чотири і отримуємо тридцять, правильно. Одну шосту від сімдесяти двох. Це все одно, що сімдесят два поділити на шість. І буде, правильно, дванадцять, так? Так. Третій, четвертий приклад для самостійного опрацювання. Добре. І, не зупиняючись, переходимо до розв'язання задач. Задача три. В автомайста-, в автомайстерні за тиждень відремонтували вісімнадцять автомобілів. За перші два дні тижня відремонтували третину автомобілів. За три наступні дні ще дев'ять автомобілів. Решта автомобілів за вихідні. Скільки ж автомобілів відремонтували за вихідні? Отже, я так бачу, автомайстерня працює без вихідних, так? Цілий тиждень. Тижні у нас сім днів, так? І от за тиждень вони відремонтували вісімнадцять автомобілів. Працюють перші два дні і ремонтують третину, третю частину. Що означає третина, дітки? Яка це буде дія?
Це буде дія ділення. вісімнадцять ми ділимо на три, так? І отримаємо шість автомобілів. Це першого і другого дня, тобто за два дні. Знайшли. Тепер дивимося далі. За три наступні дні, тобто працюють іще три дні і роблять дев'ять автомобілів. Це нам вже відомо, так? Решту автомобілів роблять за вихідні. Скажіть, будь ласка, знаємо, скільки разом за перші два дні, знаємо за три наступні дні. Чи можемо ми знайти разом за п'ять днів, скільки вони роблять? Звичайно, це шість додати дев'ять. І отримаємо п'ятнадцять автомобілів, це за всі, можна сказати, робочі дні, з понеділка по п'ятницю, за п'ять днів. А тепер дізнаємося решту, які роблять за вихідні. Всього у нас вісімнадцять автомобілів, п'ятнадцять вони вже зробили. Як знайти решту? Відняти. Тобто три автомобілі вони ремонтують за вихідні. Не важко, правда? Головне розуміти, що таке третина, і зуміти розв'язати. Наступний номер четвертий і п'ятий пропоную для самостійного опрацювання. Єдине, що скажу, задачу прочитаю, зараз розберемо трішки. Приклади. Не забуваємо про порядок дій, що проміжні результати потрібно надписати вгорі, а потім вже остаточну відповідь. Тепер до задачі. У хорі до, ре, мі, фа, солька, так називається хор, до, ре, мі, фа, солька, співає шістдесят п'ять дітей. П'ята частина з них – другокласники. Діти, що означає п'ята частина? Це всі дітки шістдесят п'ять, і беремо лише одну із п'яти частинок, якщо поділимо. Так? П'ята частина – це поділити на п'ять. Це будуть другокласники. Третьокласників удвічі більше, ніж другокласників. Коли ми будемо знати, скільки у нас другокласників, ми зможемо знайти третьокласників, бо їх сказано, що удвічі більше, тобто у два рази більше. У два рази більше – це дія, так, множення. Дізнаємося, скільки третьокласників, і нам говорять, решта дітей – це четвертокласники. Тобто всі, які лишилися, це буде четвертий клас. От нам необхідно знайти, скільки четвертокласників співає у хорі, тобто решту. Задача буде на три дії, так? Хоча можна там і на чотири розв'язати, в залежності від того, як ви вирішите, як вам легше буде зробити. І Останнє, це шосте завдання, яке пропоную для роботи, це номер шість. Необхідно накреслити прямокутник, довжина якого дорівнює шість сантиметрів, довжина вказана, а ширина становить третину довжини. Що означає третина від довжини? Третя частинка, тобто це шість ми поділимо на три, так? І отримаємо довжину два сантиметри. От ми вже знаємо, вибачте, не, не довжину, а ширину. Тепер ми знаємо довжину шість сантиметрів, ширину два сантиметри. Зможемо і знайти периметр, так? Як шукаємо периметр? Треба або всі сторони додати, або додати дві сторони і помножити на два. І отримаємо шістнадцять сантиметрів. Так, і можете, зараз відкрию вам слайд, перевірити, чи дійсно ви правильно розв'язали задачу до ре мі фа солька. Якщо правильно, намалюйте в кінці смайлик, якщо все у вас вийшло. А на цьому, дітки, я прощаюся з вами. Бувайте!